Канал Андрій Стойгора пропонує тисячорічне, як і тисячі років тому, тут ліси навкруги, гори і небо, як і тисячі років по тому, будуть тут вороги, і ховатися треба, як і тисячі років тому, замок тут височіє, хоч і в руїнах, а ось тисячі років по тому народ цей воліє жити в цих стінах. Так проходять століття, а ліси навкруги все без змін. Були б добрі часи і були лихоліття, і лунали і сміх тут, і стогін, ось таке все життя. Все міняється ніби, але для буття всім треба хліба, тому хлібороб завжди був і буде, а захищати його воїн буде, годувальника свого, а замок на горі стоїть, і ліс навколо шумить. Підпишіться на мій канал під цим відео і будете отримувати мої нові публікації першими. Поставте лайк, натисніть значок палець догори під цим відео.